Підготовка головного фінансового документа країни на наступний рік триває. У 2024-му дефіцит державного бюджету очікують на рівні 42 мільярди доларів. Але уряд уже працює над тим, щоби покрити його. Як і раніше, влада сподівається на допомогу західних партнерів, переговори з якими не припиняються. Про це сказала міністерка економіки Юлія Свириденко. Про підготовку бюджету 2024 до другого читання поговоримо з членом парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталієм Безгіним. Пане Віталію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Пане Віталію, підготовка до бюджету триває, але з іншого боку, ось зі Сполучених Штатів, принаймні на даний момент, там новини трошки невтішні. Тобто нібито там республіканці, можливо, заморозять підтримку бюджетну України, там 11,5 майже мільярдів доларів. За рахунок чого, ну чи враховується це урядом і парламентом, парламентським комітетом, за рахунок чого раптом що планується, наприклад, цей момент перекривати?
Ну, перш за все, ми маємо виходити з того, що дійсно в нас велетенський шматок бюджету, більше половини це допомога наших європейських та американських партнерів. Що стосується Європейського Союзу, то в нас все стабільно. Що стосується Сполучених Штатів, я не думаю, що обрання трампіста, так званого, так, очільником безпосередньо Палати представників матиме суттєвий вплив. Принаймні, вже вчора після обрання він одразу заявив, що готовий до перемовин з Білим домом щодо підтримки України. Тому я думаю, що загалом все буде нормально, можливо, в трошки меншому обсязі, ніж це було в 2023 році, але тим не менш, я думаю, що той баланс пропозицій, який здійснила адміністрація Байдена, я маю на увазі, це допомога і Україні, допомога безпосередньо і Ізраїлю, і інтереси Таїланду, і навіть інтереси крайніх трампістів і республіканців, що стосується кордону з Мексикою, все це має бути враховано. Звісно, що якщо в нас виникнуть певні труднощі чи ускладнення зі Сполученими Штатами, бо ми розуміємо, що Америка зараз заходить і в рік передвиборної кампанії, перед президентськими виборами, що будуть восени 24-го року, то будемо сподіватися на ще більш плідну взаємодію, власне, з Європейським Союзом і їх ресурсами. Тут нас тьфу-тьфу-тьфу, хочеться постучати по дереву, немає жодних пересторог, все працює як годинник.
Пане Віталію, я думаю, вам зараз, як представнику комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, буде цікаво почути, які потреби в пріоритеті на думку киян саме для громад. Давайте послухаємо.
Ну, найбільший пріоритет – це зараз допомога нашим військовим, тому зараз про це всі говорять, але, звісно, що це не стосується якби місцевих саме бюджетів. Тому моя думка така, що місцеві бюджети повинні просто досить економно розподілятися.
Витрачатися на те, що дійсно потрібно, а не на якісь зайві потреби, а все, що надлишково, якщо так можливо, то повинно переходити на армію.
Ну, наскільки все на слуху, я думаю, що це, звичайно, щось стосується військового.
Зразу так і не скажеш. Пріоритетними, навірно, соціальне забезпечення населення.
На армію.
Ну, військові, це звичайно, комунальні насамперед. І оплата труда всім працівникам комунальних, медики і так далі.
У нас повинна бути лише одна зараз потреба – це ЗСУ і все.
Ну, потреби фронту, перш за все, на мою думку, мають бути пріоритетними, оскільки триває війна.
Це правда складне питання, бо на військових в першу чергу. Як їх витрачати, я не знаю поки що. Локальні громади мають, напевно, локальних своїх солдат, які зараз на фронті, забезпечувати всім можливим. Що вони можуть купити не через Міністерство оборони. Далі інфраструктура, наскільки вона потрібна, вона також потрібна, я не знаю, не можу оцінити. Ну, але припускаю, що також треба.
От ми почули, що більшість людей кажуть про армію, можливо, тому що трохи, можливо, не вистачає їм якби інформації, знань про те, що все ж таки це більш центральний рівень за це відповідає, ніж місцевий. От які зміни стосовно витрат громад плануються в наступному році? Чи пов'язано це якось із забезпеченням тих же військових частин або добровольчих підрозділів?
І додам трошки, що буде, як вирішилось питання і чи як планується вирішити з ПДФО, зокрема від військовослужбовців, чи буде все-таки перерозподілення?
Дякую. Ну, дивіться, тут, по-перше, неможливо посперечатись безпосередньо з мешканцями на вулицях міста, незалежності від того, що дійсно пріоритетом саме державного бюджету є забезпечення військових. Ми маємо розуміти, що будь-яка гілка влади має фокусуватися саме на забезпеченні армії в той чи інший спосіб. Відповідаючи на питання, як це зробити, безумовно, для чистоти процедури треба зміни до законодавства в контексті цих повноважень для місцевих громад. Тобто зараз ситуація виглядає трошки дико. В чому дикість? В тому, що теоретично саме ті громади і те керівництво громад, яке постійно на регулярній основі допомагає Збройним силам України, в майбутньому може теоретично бути притягнуто через там нецільове використання коштів. В той час, як ті, хто витрачають на, наприклад, розв'язки, які в нас впадають на стадії будівництва, там жодної відповідальності за це, скоріш за все, не понесуть. Що стосується питання по історії з військовим ПДФО, ну, напевно, всі знають, що друге читання провалилося. Тобто, ймовірно, той потенційний компроміс, який був запропонований залі, залу не задовільнив, тому буде повторне друге читання. Я думаю, воно буде вже наступного тижня. Сподіваюсь, що воно буде збалансоване. Тобто логіка розподілу все одно має бути перш за все на користь Збройних сил, але ми маємо розуміти, що так само і має бути кошти, які підуть перш за все на деокуповані території, на території лінії фронту і все ж таки на території, що прийняли набагато більше внутрішньо переміщених осіб.
Але продовжу, що ми так само не можемо нехтувати моментом, коли територіальні громади мають витрачати кошти на Збройні Сили України. І відверто треба казати, іноді для конкретної бригади саме громади діють набагато швидше і оперативніше, ніж стратегічні випадки з боку Міністерства оборони. Тому тут завжди треба знаходити баланс.
Ви знаєте, ми вчора розмовляли з представниками київських РДА, райдержадміністрації, і от вони кажуть про те, що місто закуповувати, наприклад, щось для військових, окрім тих самих дронів, не може. Чи дійсно це питання виключно законодавства, що треба змінювати щось у законі, щоб міста мали тут ширші повноваження?
Так, з законодавством проблема дійсно є. Є не тільки в місцевих рад, а є навіть там, де це військові адміністрації населених пунктів. Я там сам 3-4 години назад повернувся з Херсонщини, там так само піднімають цю проблему. Для цього потрібні зміни до закону про місцеве самоврядування, і для цього потрібні зміни в бюджетний кодекс, які, власне, треба якраз подавати правки, що ми вже і зробили колегами в цей законопроект, який стосується, зокрема, і військового ПДФО. Без цього повного законодавчого регулювання та є певна правова колізія, і краще її врегулювати. Сподіваюся, що ми це зробимо вже найближчим часом.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Віталію, за включення. Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був з нами на зв'язку.
Так, дякую.